У колеги. Добрий день. Фасадик. Купили. Натягнули файний фасадик і тут перетерли наждачечкою. А що потім тут другий слой. Буде огонь. З пінопласту зроблені строєчки ці. Самий важний момент. Такий екструдер, але гладкий, щоб трималося клей на нього. Коля, тобі реклама безкоштовна, Коля. Пам'ятай мою щирість.
Треба Мішу зняти.
Лишилося ще зняти підшиву і утеплити зону мауерлата, обгорнути. Ти зробив.
Але все круто. А, я роботою дуже задоволена, влаштовує.
Щастя та миру цьому дому, йдемо другому.